Вітаю, друзі! З вами Боровик Ірина, керівник відділу реєстрації бізнесу юридичної компанії «Столична правова група». З 1 вересня цього року Мін'юст отримав право застосовувати штрафи за виявлені розбіжності щодо відомостей про кінцевих бенефіціарних власників та структуру власності юридичної особи. У цьому відео розповім, які розміри таких штрафів, в яких випадках і як їх накладатимуть. Ну і, звичайно, дамо пару лайфхаків. Буде інформативно. Поїхали! Спочатку нагадаю, що в нас діє закон з довгою назвою про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Так ось, цей закон зобов'язує юридичних осіб мати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника, надалі КБВ, або його відсутність та структуру власності. Крім того, таку інформацію треба актуалізовувати. Наприклад, якщо у вас виникли зміни щодо складу учасників ТОВ або відбулися зміни в відомостях про КБВ, закон зобов'язує актуалізувати таку інформацію в ЄДР протягом 30 робочих днів з дня їх виникнення. Під зміною в відомостях розуміється наступне: зміна прізвища, зміна ідентифікаційного коду, зміна паспорту, наприклад, з книжечки на ID-картку, зміна місця реєстрації особи і, на кінець, зміна вирішального впливу в ТОВ. Якщо вищесказане мало місце, необхідно державному реєстратору подати відповідну заяву і у деяких випадках нову структуру власності. І ось якщо подати інформацію про КБВ, актуальну на момент подання, але потім будуть виявлені розбіжності, що виникли через зміни, про які юрособа не повідомила, буде застосований штраф. Чому про штрафи та розбіжності у КБВ заговорили з 1 вересня цього року? Тому що процедура повідомлення Міністерства юстиції України як держателя Єдиного державного реєстру про виявлені розбіжності визначена відповідним спільним наказом Мін'юсту та Мінфіну. Дату набрання чинності цього указу кілька разів переносили, і ось він почав діяти з 1 вересня цього року. Саме з цієї дати і виникає загроза застосування штрафу у розмірі від 17 тисяч гривень до 340 тисяч гривень. За що конкретно може бути накладено штраф? Тут два види порушень. Перше. За надання завідомо неправдивих відомостей про КБВ або його відсутність під час державної реєстрації. Друге. За неподання або несвоєчасне подання інформації про КБВ до держреєстратора.
Але 3 жовтня Міністерство юстиції України надало чергове роз'яснення щодо КБВ та повідомило наступне, що з огляду на дію в Україні воєнного стану за неподання чи несвоєчасне подання державному реєстратору інформації про КБВ юридичної особи або про його відсутність, штрафи застосовуватись не будуть. Але якщо матиме місце надання під час державної реєстрації завідомо неправдивих відомостей про КБВ або відсутність, то тут Міністерством юстиції України будуть вживатися заходи, у тому числі і накладення штрафів. Друзі, наша юридична компанія готова підготувати всі необхідні документи для актуалізації даних КБВ по ваших юридичних особах. Найбільш доцільно це робити при державній реєстрації внесення змін до відомостей про ТОВ. Таким чином, поєднавши декілька реєстраційних дій в одну, ви не витрачаєте кошти на сплату адміністративного збору вдруге. Ось, наприклад, якщо у вас є потреба змінити керівника ТОВ або місцезнаходження ТОВ, паралельно стоїть питання актуалізації даних КБВ, все це можливо зробити за одну реєстраційну дію та не сплачувати двічі збір. Якщо інформація для вас була корисною, ставте лайк та підписуйтесь на нас. А якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях, ми намагаємось відповідати кожному. А якщо у вас є запит на юридичний супровід, відкриття або закриття бізнесу, ласкаво просимо до співпраці.